Доброго дня, друзі! Хочу поділитися з вами своєю історією змін з компанії Herbalife. Давайте з вами познайомимося. Мене звуть Дарія, мені Дарія Куцалим, мені сорок два роки, я мама трьох чудових синочків, любляча і кохана дружина. Худенькою ніколи не була. Батьки говорили, що це така порода, широка кость, нічого з цим не поробиш. Але я, скільки себе пам'ятаю, шукала різноманітні методи схуднення, шукала різноманітні спроби подобатися собі. Мені ніколи не подобалося моє особисте відображення в дзеркалі. Я не любила фотографуватися на повний зріст. Всі фоточки, які у мене були, я просто видаляла. І а, так відбувалися е, різні процеси а, мого життя. А, значить, це фоточки, да, які я хочу показати вам. Чотири з половиною роки тому назад я пішла в свій марафон стрункості для того, щоб отримати результат зниження ваги. Отримала результат зниження ваги мінус п'ятнадцять кілограм жировою частиною тіла. І за це за три місяці, і вже більше трьох з половиною років отримую результат. Від цього дуже задоволена і щаслива, тому що в такій вазі я не була навіть у школі. Я дуже сильно закохалася в продукт. Я а, зараз кайфую від свого зовнішнього вигляду, да? У мене дуже класно покращилося самопочуття, налагодилася робота кишечника, зникли головні болі, перестали боліти коліна, відмовилася від усіх ліків, які я використовувала на постійній основі. В мене додалося дуже багато енергії, яка мені просто сильно необхідна для того, щоб встигати все. Я допомогла собі. І, і бачачи свій результат, я зрозуміла, що це потрібно для моєї сім'ї, моїх дітей, да, в моїй сім'ї, в моїх батьків, моїх родичів. Дуже класно покращилося самопочуття, налагодилася робота кишечника, підсилився імунітет, вони перестали хворіти. З часом я почала любити своє відображення в дзеркалі, мені вже стало подобатися фотографуватися. Зараз вже немає такого дня, щоб я не сфотографувалася, тому що кайфую від свого зовнішнього вигляду. На Академію успіху я пішла для того, щоб вдосконалити свої знання по харчуванню, навчитися складати раціони для своєї сім'ї.
Просто розібратися. Але, слухаючи історії інших людей, я зрозуміла, що я хочу більшого, да? Я взяла для себе більші можливості, я почала розвиватися в Herbalife, вчилася тут розповідати свою історію, доносити правильну інформацію. Я навчилася, розібралася. І хочу сказати, що в звичайному житті я зоотехнік по спеціальності. І на даний час ми також маємо свій свинячий і бройлерний бізнес. Це дуже важка фізична робота. І коли закінчуються сили, закінчуються доходи або взагалі зникають. Тому я для себе твердо вирішила освоювати нову професію – консультант з харчування. І я пішла ділитися своїм результатом з моїми знайомими, моїми незнайомими, да, дівчатками. І в мене почали з'являтися перші клієнти, вони почали отримувати свої перші результати: мінус п'ять, мінус десять, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, мінус тридцять, мінус навіть п'ятдесят кілограм. І це дуже здорово. І а, вони залишалися задоволеними клієнтами. Я а, дуже швидко навчилася окуповувати свою програму. Я вийшла на максимальний дисконт п'ятдесят відсотків за три з половиною місяці. І мої наставники тут не конкуренти. Вони навчають, вони зацікавлені в моєму успіху, вони завжди підтримують і допомагають. Це дуже важливо. І головне, що вони такі самі люди, як і ми, і вони знають, чого вони хочуть. І коли я бачила їхні історії, я розуміла, що вони звичайні люди, і в них виходить, значить, і в мене по-любому вийде. Для мене в Herbalife це гармонія. Я жінка, гідна любові, власної думки, кохати, бути коханою, займатися спортом, займатися вихованням своїх дітей, з ними разом засинати, прокидатися, допомагати їм робити уроки. І це дуже важливо для мене, розвивати свої нові навички, заробляти тут додаткові гроші і тим часом весело проводити час. Мені дуже подобаються виїзні заходи від нашої компанії, школа лідерів, саміт українських супервайзерів, екстраваганза у Кракові просто перевернули мою свідомість. І я зрозуміла, що я в потрібному місці, в потрібний час, потрібними людьми. І я хочу тут залишатися, і я буду тут будувати свій бізнес Herbalife з моєю командою. І на прикладі своїх наставників я бачила, що у них а, дуже класно виходить. Вони а, їздять на красивих авто, вони живуть в красивих будинках, вони вдягаються в красивий одяг, а, вони досягають своїх цілей, вони дуже красиві, Їхні доходи завжди збільшуються, доходи переростають пасивні доходи. Це найкраща винагорода за пророблену роботу. Тому я а, захотіла, я захотіла, і мій стиль життя також почав змінюватися разом з Herbalife. Стосунки дуже класно помінялися а, на кращу сторону. А, моя сім'я оздоровилася. Я завдячую цьому продукції Herbalife, яка допомагає нам мати е, здоров'я і, е, і спосіб життя, і стосунки. Чоловік мій вперше почав їздити на красиві заходи, з красиві місця, відпочивати, не так, як раніше, не з палаткою і не з удочкою, знаєте. І це а, те, куди ми йдемо, і це те, що нам подобається, і це там, де ми разом проводимо завжди весело час, і ми можемо приділяти один одному увагу, коли, коли раніше на це не вистачало ні можливостей, ні бажання, ні сил. І, звісно, це дуже класна команда успішних людей. Herbalife – це, це в саму першу чергу пасивний дохід і забезпечена старість. Я зрозуміла, що потрошку ідучи, розвиваючись і здобуваючи нові навички, я зможу тут забезпечити дохід тоді, коли я нічого не зможу робити. Стабільність компанії сорок п'ять років на ринку, вже в більше дев'яноста п'яти країнах світу, і це бізнес в телефоні. Якщо станеться щось із моїм житлом, не дай Боже, да, я піду, я заберу телефон, заберу Таніту і піду працювати в іншій, в іншому місці чи в іншій, чи в іншій країні і буду продовжувати цю діяльність. Це дуже класна можливість бути красивою, здоровою, молодою. Бізнес передається в спадок, це для мене також стало важливим. Покроковий план навчання. Усьому, всьому покроково мене тут навчають і ніколи в житті не сказали, що ми не знаємо і не допоможемо. Це неймовірно класний стиль життя, відпочинок мрії, успішне оточення. Тут для мене це взагалі стало такою новиною, коли тебе визнають за те, що ти сам заробляєш. Коли ти, чим більше ти заробляєш, тим більше тебе визнають. Ти ходиш по червоній доріжці, ти кайфуєш від того, що тебе всі поздоровляють, ти наряжаєшся, ти а, балдієш. Тобто всі емоції, які дає компанія, визнання, червоні доріжки, а, це те, що мене саме більше надихало в началі. І я тут я хочу збільшувати, звісно, свої кваліфікації і їздити на офлайни, і а, також е, е, примножувати це, те, що мені подобається, тому що емоції – це неймовірно велике значення має для того, куди ми йдемо, які мрії ми перед собою ставимо. Це екологічна професія, місія добра. І а, за чотири роки з половиною в компанії, да, я е, Вже навчилася заробляти чотири роки з половиною в компанії, три роки в бізнесі. Мій максимальний дохід п'ятнадцять тисяч гривень. Ставлю собі цілі збільшувати дохід на п'ятдесят тисяч і більше в місяць до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І моя ціль – величезна компанія, величезна команда задоволених клієнтів. І хочу допомогти ста людям зробити результат, покращення здоров'я, самопочуття, досягти, досягти результату з доходами. Тому, звісно, дуже класно, коли ти змінюєшся сам і допомагаєш іншим змінюватися. Також моя ціль, звісно, поїхати на канікули від компанії Herbalife та е, кваліфікуватися на школу майбутніх мільйонерів. Це туди, куди я йду, і вас, звичайно, запрошую. Тому, мої любі, кому цікава моя була історія, я рада була з вами познайомитися і зустрітися знову.